Мої вітання, дорогі українці! Сьогодні я хочу розглянути з вами таку плюшку від держави, яка називається «Пакунок школяра». Що це таке? Це допомога від держави для вашого першокласника. Якщо ви є батьками дитини і у вас є потреба, то вам необхідно для отримання цього пакунку школяра подати заяву онлайн через застосунок Дія або в паперовій формі до пенсійного фонду. Заява подається після зарахування дитини до першого класу. Виплата здійснюється на спеціальну картку в Дії або на банківський рахунок, вказаний у заяві. І хочу звернути увагу на декілька аспектів в цій заяві і звернути увагу, до чого ж нас, українців, вже почали привчати. По-перше, це привчають до того, що ми попрошайки, ми повинні щось просити, подавати якісь заяви, бо ми потребуємо. Дивіться, в цій заяві вказано: прошу перерахувати одноразову грошову допомогу учням перших класів «Пакунок школяра» на рахунок із спецрежимом використання у банку. Зрозуміло, да? Перше, ви потребуєте, ви просите. І друге, це рахунок зі спецрежимом. Це такий цифровий табір, тільки не дитячий. Це початок, друзі. Це тільки початок. Оці всі фрази «прошу», спецрежим, спецрахунок, фільтраційні заходи. Ми все це чуємо кожного дня. Нас потихеньку до цього привчають. Перше, ви просите перерахувати гроші на рахунок зі спецрежимом. Друге, надаєте згоду на передачу ваших персональних даних та підтверджуєте згоду осіб, зазначених в цій заяві, на передачу їх персональних даних кому? Урядам іноземних держав, міжнародним організаціям, донорським установам з метою отримання допомоги за рахунок їх коштів у порядку, визначеному законодавством. Отакої, друзі. Надаєте згоду на передачу своїх персональних даних. Ви є фізособа. Ви для них товар. Ваша фізособа не належить вам. Ваша фізособа належить іноземним державам. Друзі, цінуйте своє життя, цінуйте свою свободу. Не йдіть в цей табір під назвою «Цифра».